Хочу, щоб ви дали відповідь на запитання. Який у вас сьогодні настрій?
Ось так почала показовий урок з української мови вчителька Володимирецького колегіуму Ірина Слотницька. Педагог зауважує, найскладніше було зібратися з думками.
Організуватися самій на уроці, тому що ти вперше заходиш у незнайомий клас, спілкуєшся з новими дітьми.
Вперше участь у змаганні брали вчителі з етики, і хоча предмет у школах почали викладати лише декілька років тому, це не завадило Наталії Зацаринній розробити авторську програму «Правила етикету» для старшокласників. Саме вона, за словами педагога, і дозволила здобути перемогу на попередньому етапі конкурсу.
Окрім правил поведінки в різних життєвих ситуаціях, ну, ніде ми не дінемось. Від того включена така тема, як навіть етикет курця. І включена тема вже як діловий етикет.
Серед членів журі цього року і вчитель іноземної мови рівнянка Жанна Гень. Вона знає усі нюанси змагань не з чужих слів, адже брала вже участь у конкурсі. Каже, змагання вимагає від педагога викластись на всі сто.
Це величезна перемога над самим собою взяти участь в такому конкурсі. А з іншого боку, я дуже рада, що я зараз з іншої сторони барикад і мені не потрібно так хвилюватися, переживати, тому що це дійсно величезний виклик працювати в незнайомій школі з незнайомими дітками.
Вчительський конкурс проводять в Україні вже сімнадцятий рік поспіль. За цей час педагоги виросли як професіонали та особистості, тому визначати переможців членам журі досить важко.
Як людина зуміла це представити, перш за все, в своїх матеріалах, як зуміла це потім показати в презентації, як представила свій досвід в майстер-класі і, власне, завершила і показала свою методику на уроці. Ось саме ці чинники були найважливішими.
Із п'яти переможців конкурсу троє вчителі шкіл Рівного і лише двоє представляють райони.
З містом Рівним тяжко конкурувати, це факт, тому що так завжди централізується концентрація кадрів. Ось. Але це є свідченням спершу, спершу системи роботи.
Кращим вчителем етики було визнано Наталію Зацаринну, української мови і літератури Ірину Якобчук, англійської мови Ірину Фукас. Всі вони викладають у школах Рівного. Окрім того, у своїх номінаціях перемогли вчитель фізкультури Павло Ярута з Володимирецького району та вчитель біології Світлана Кондрашкіна з Березнівського району. Переможці, окрім грамот, квітів та подарунків, отримали сертифікати на три тисячі двісті п'ятдесят гривень. А ще з десятого по сімнадцяте березня вони будуть представляти область на всеукраїнському етапі конкурсу. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».